В очікуванні світлого свята Великодня, яке цього року випало на 5 травня, Телеграф.UA підібрав для вас найкращі фільми останніх років, які розповідають про здобуття віри. Докладніше далі. 2007 року Франц Єгерштетер, австрійський селянин з Санкт-Радегунда, був зарахований до лику блаженних Римо-католицької церкви Бенедиктом XVI. У 43-му році цей побожний батько трьох дітей, який прислужував у місцевій церкві, був страчений за відмову служити у вермахті. Єгерштетер був готовий нести службу у санітарних частинах, але не хотів воювати. Цю історію переніс на екран живий класик американського авторського кіно Теренс Малік. «Приховане життя» – фільм емоційно важкий, але головне, дуже поетичний і піднесений, чия краса позбавлена пафосу байопіків, конгеніальна силі та красі його героїв. Один із найкращих польських фільмів останніх років також ґрунтується на реальних подіях. Це історія малолітнього злочинця на ім'я Даніель, який здобув віру у в'язниці. Так він знаходить своє призначення в житті, але для зека, що відсидів, шлях до семінарії закритий. І тоді, вкравши одяг священнослужителя, Даніель їде в глибинку та видає себе за ксьондза. Історія духовного перетворення жителів невеликого польського села, де молодим людям нічим себе зайняти, окрім пияцтва, наркотиків та перегонів на машинах під кайфом, принесла режисерові Яну Комасі міжнародну популярність. Фільм навіть номінувався на іноземний Оскар від Польщі. Для Пола Шредера, сценариста класичного таксиста про напівбожевільного ветерана В'єтнаму, питання віри не порожній звук. Він навіть збирався у молодості стати священником, поки одного разу не відкрив для себе кіно. Його святий отець Толер, який втрачає віру, ветеран війни, що страждає на алкоголізм та втратив сина в Іраку. Він явно продовжує лінію зламаних героїв Шредера, які поодинці борються з усім світом. Але чи не вперше такий герой виграє свідомо безнадійну війну, знову знаходячи віру та гармонію.
My hands shake as I write these lines.
Are you washed in the blood of the Lamb? Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.